Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist точка U A і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні у нас черговий випуск інноваційних новин, тож поїхали дивитись! Ну що ж, перша новина. Ford ефективно бореться з запотіванням скла. Ваша машина пітніє зсередини і вам це набридло? Американський автовиробник створив систему Ford's Windscreen Weather Station, щоб запобігти запотіванню лобового скла. Датчики системи можуть вимірювати вологість повітря, а також виявляти зміни температури скла. В результаті вони автоматично активують кондиціонер, якщо це необхідно, і виберуть необхідне налаштування повітряного потоку, щоб запобігти запотіванню. Причому роблять це навіть тоді, коли ви не в машині. Друга новина. Нова технологія Panasonic перетворює лобове скло на відеогру. Компанія Panasonic представила свою останню систему ейч ю ді дисплея зі штучним інтелектом і технологією доповненої реальності на виставці сі і ес дві тисячі двадцять один. На слайдах виробника показано технології в дії із зазначенням маршруту для навігації, виявленням велосипедиста, відображенням швидкості, визначенням підземного переходу та обмеженням швидкості на вулиці. Всі функції постійно оновлюються з інтервалом триста мілісекунд, а відстеження напрямку вашого погляду забезпечує відображення інформації на рівні очей водія без зайвого клопоту. Наступна новина. Богдан патентує електровантажівку. Підрозділ українського концерну «Богдан Моторс», а саме автоскладальний завод номер один з Луцька, запатентував власну розробку. Мова йде про багатофункціональне вантажне шасі для автомобілів різного призначення. Варто зазначити, що це не просто перспективна розробка або ідея, яку ще потрібно реалізувати. У випадку з луцькою електровантажівкою це вже реальний автомобіль, повністю завершений та допрацьований. І готовий до серійного виробництва на потужностях підприємства. Так само готовий для експлуатації замовниками. Що стосується технічних характеристик, то відомо, що швидкість машини складає вісімдесят кілометрів за годину. Запас ходу при повному завантаженні складає двісті двадцять кілометрів. Машина має комбіновану вентиляцію, водяні опалювачі, системи відеонагляду та кондиціювання. Четверта новина. Samsung показав свій автомобіль майбутнього. Компанія Samsung розповіла про концепт системи Digital Cockpit двадцять двадцять один, якою можуть бути укомплектовані автомобілі в майбутньому. В автомобілі є декілька екранів, на які в залежності від ситуації виводиться зображення з камер, встановлених по периметру. Інформація про різні технічні показники, навігатор, погодні умови тощо. Ця система стежить за оточуючим простором та може взаємодіяти з пішоходами, в тому числі показує, що вони можуть безпечно перейти дорогу. Також є можливість транслювати відеоконтент, зображення з відеочату та гри. Кермо може використовуватися в якості геймпаду, а в спинці крісел вбудовані стереофонічні динаміки.
І остання новина. Mercedes-Benz зробив всю торпеду у вигляді п'ятдесятишестидюймового екрану. Німецький преміальний автовиробник представив п'ятдесятишестидюймовий MBUX Hyperscreen. Він буде розміщуватися майже на всю ширину салону розкішного електромобіля E Q S. Екран являє собою комбінацію приладів, інформаційно-розважальної системи та дисплей для пасажирів в єдиному дизайні. Ну а на сьогодні це були всі новини на каналі Exist.ua. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити пальці вгору та писати коментарі під цим відео. До нових зустрічей! Па-па!